LF-Кукурудза – це сучасне мікродобриво для кукурудзи, проса та сорго. Його формула – це поєднання амінокислот, мікроелементів у хелатній формі, калію, сірки та органічних сполук. Препарат розроблений спеціально для підживлення у найважливіші фази розвитку культури. LF-Кукурудза діє відразу за кількома напрямами. По-перше, зменшує стресове навантаження від спеки, посухи, пестицидів та інших несприятливих умов. По-друге, стимулює фотосинтез, обмін речовин, ріст кореневої системи, розвиток листя та генеративних органів. По-третє, забезпечує рівномірне та ефективне засвоєння поживних речовин навіть у складних умовах. Результат – 0. Збільшення маси тисячі зерен на 4-7%, зростання врожайності на 12 і більше відсотків, краща виповненість і більший розмір зерна, вищий вміст білка та крохмалю, швидка вологовіддача під час дозрівання. Рекомендовані фази внесення: від другої до четвертої пари листків 1 літр на гектар, у фазу 6-8 листків до 2 літрів, у фазу викидання волоті 1-1,5 літра. Для посилення ефекту рекомендується одночасно внести біоцинк у дозі пів літра, 1 літр на гектар. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.